А що таке війна?
Війна — це коли страшно, страшно і дуже боляче.
Посадка продовжується. Пасажири, посадку продовжено. Заходять жінки та діти. Будь ласка, не штовхайтеся, проходимо у вагони.
Я й не поїду до Польщі.
Чому не поїдеш?
Бо я потрібна тут, на евакуації.
Інструкції наступні. Пасажири мають лягти на підлогу і не рухатись.
Води вкрай мало. Пів стакана на людину. Це все. Будь ласка, спочатку діти. А ви хто?
Волонтери.
Вже це якесь чудо.
А я от про що думаю. Взялись ні звідки, врятували абсолютно незнайомих людей. Красиво.
Ну так, це тому, що українці. Нема ж такого "моя хата з краю". Є моя хата всюди.
Не засмучуйся. Ти ж бачила, з твоєю мамою все добре. Ти ж знаєш, вона за тобою приїде.
Треба любити. От якби люди любили, то і війни би не було.